Друзі, вітаю вас на каналі Sanlarix. В цьому відео сьогодні я хочу поговорити на досить цікаву тему, а саме, що обрати додому на період відключення електроенергії. Як ми розуміємо, не вперше українці опиняються без електропостачання, тому що ворог часто б'є по електросистемі. І хоча наші спеціалісти стараються якомога швидше відновити електропостачання, все одно на це потребується певного часу. Але я скажу так, тривалого відключення не потрібно боятися, до нього потрібно бути готовим. І в цьому відео сьогодні я вам допоможу. Зібрав для вас корисні девайси, які реально допоможуть пережити зиму двадцять три двадцять чотири. Це компанія Sanlarix, в кадрі Любомир. Рушаємо. Отож, що обрати додому на відключення електроенергії? З цим питанням майже кожного дня до мене звертаються мої клієнти. А звичайно, в першу чергу потрібно зрозуміти для себе, що ви плануєте використовувати на відключення електроенергії. Якщо ви плануєте заряджати свої гаджети, звичайно, цьому вам допоможуть павербанки. Якщо ви плануєте використовувати ноутбук чи комп'ютер для роботи, з цим справляється портативна зарядна станція. Але якщо ви все ж таки плануєте заживляти більш потужнішу техніку або навіть свій цілий будинок чи квартиру, з цим буде справлятися гібридна безперебійна система, яку ми будемо розглядати в цьому відео. З чого складається гібридна безперебійна система? Гібридна безперебійна система складається з гібридного інвертора та акумуляторів. Гібридний інвертор – це пристрій, який поєднує в собі перетворювач з чистою синусоїдою, контролер заряду від сонячних панелей, зарядний пристрій для акумуляторів від мережі двісті двадцять вольт та стабілізатор напруги. Як працює гібридний інвертор? Гібридний інвертор інтегрується в мережу вашого будинку. Тобто, простими словами, ми підключаємо напряму до вашої мережі, він ставиться після щитка, і до нього ми підключаємо акумулятор. Тобто ця система може працювати із вашою мережею, з акумуляторами та має змогу підключати сонячні панелі. Отже, як працює гібридна безперебійна система? Коли у вас електроенергія є в будинку присутня, то інвертор заряджає вам акумулятори. Якщо акумулятори є заряджені, він автоматично відключає зарядку, оскільки там є контролер заряду-розряду. Від цього вам, звичайно, не потрібно переживати, що акумулятори швидко вийдуть із ладу і вам прийдеться купляти нові там за рік чи за два. Також гібридний інвертор працює в іншому напрямку. Якщо електропостачання у вашому будинку пропало, то інвертор за три-п'ять мілісекунди переключає роботу вашого будинку та вашої побутової техніки на роботу з акумуляторів. І також слідкує за розрядку акумуляторів, щоб зберегти їх термін служби.
Також в деяких інверторах є стабілізатор напруги. Це досить є важливо, тому що ми самі прекрасно розуміємо, коли зникає чи появляється електроенергія в будинку, відбувається певний скачок напруги в мережі. І для того, щоб ваша техніка не вийшла з ладу, він стабілізує напругу. Також перевага даної системи, що його не потрібно ходити включати та виключати як генератор, замінювати розхідники, заправляти. Гібридний інвертор сам автоматично переключається. Я б сказав, сама найбільша перевага гібридної системи в тому, що в майбутньому можна укомплектувати сонячними панелями і на цьому вже почати економити на електроенергії та перейти на повне автономне живлення будинку, тому що розуміємо, що ціни на електрику кожного року піднімаються. Звичайно, є різні інвертора та акумулятори, і для того, щоб чітко підібрати для себе варіант, потрібно розрахувати побутову техніку та її споживання, яку ви плануєте використовувати на період відключення електроенергії, тому що ціна може бути і десять тисяч гривень, і вісімдесят тисяч. Які є інвертора, які акумулятори, ми з вами розглянемо у наступному відео. В кінці хочу сказати, що люди, які вже встановили гібридні безперебійні системи, забезпечили свою сім'ю теплом, світлом на період відключення електроенергії та вже готові на весну двадцять четвертого року ставити сонячні панелі і починати економити. Якщо у вас залишились питання, хочете більше дізнатися, як працює гібридна безперебійна система і яка вам реально підійде і яка для вас буде ціна, звертайтесь за номером, який ми закріпили в опису під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть в коментарях, що ви використовуєте на відключення електроенергії. А я вам бажаю побільше сонця, мирного неба над головою та скорішої перемоги. Слава Україні!